Давним-давно, в момент Великого вибуху, коли в космосі тільки зароджувалося життя, кожна планета була живим організмом, в найчарівнішому куточку якого билося серце планети. І кожна істота, яка жила з нею в гармонії, була наділена надзвичайними здібностями. Та на кожній планеті траплялися істоти, які прагнули заволодіти серцем, аби сила його належала лише їм. Світлі істоти боронили серце планети, не шкодуючи себе. Темні істоти намагалися ним заволодіти, не шкодуючи нікого і нічого. Так у Всесвіті зародилася боротьба добра і зла. Та планета, на якій перемагали темні сили, помирала.
В нашій сонячній системі лише Земля залишилася живою, а серце її знаходилося в тому куточку, що був схожий до раю. Люди його населяли, наповнені відвагою і мужністю, любов'ю і справедливістю, вірою і мудрістю. І саме серед них серце обирало тих, хто буде його боронити, наділяло їх характерними властивостями, і називалися вони характерниками. У вогні не горіли, у воді не тонули, об'єднували навколо себе всі сили світла і давали бій темряві. Характерники народжувалися у кожному поколінні, та називалися вони щоразу по-різному. Козаки, гайдамаки, січові стрільці – усі вони збройні сили країни України. І саме ці люди подекуди ціною власного життя боронили землю, адже недолюдки не полишали спроб вирвати серце планети. Підступно і брехливо, крок за кроком вони захоплювали шматочки райської землі, погрожуючи занурити світ у темряву. Сили були настільки нерівними, що характерник прокинувся у кожному мешканці райського краю. Битва була такою гучною, що її відлуння розлинулося по всій планеті, і світлі сили поспішили на допомогу. З-за синього моря прилетіла зграя грізних байрактарів, що недремним оком слідкували за кожним ворожим кроком.
З-за океанських земель прибули могутні хаймарси. Озброєні вогненними стрілами, вони розбивали темряву небесним світлом. З-за кам'яних гір прибули броньовані панцирники, які надійною крицею захищали серця великих укрів. Уперше з початку часів усі сили світла об'єдналися, і зажевріла надія, що темрява відступить навіки. Проте, розуміючи своє безсилля та безпорадність, відчуваючи, що своїми куцими рученятами мершавий карлик не зможе вирвати серце землі, він вирішив спалити землю райського краю сталевим вогнем вщент. І тоді трапилось от що.